Перші людиноподібні фігурки з'явилися разом з людиною. Тоді вони уособлювали богів. У всіх народів ляльки відрізнялися не тільки зовнішнім виглядом, а й матеріалами, з яких були виготовлені. Більшість грецьких ляльок зроблено з теракоти, у перекладі з грецької «опалена глина». Але є лялька, яку в тій чи іншій формі знали на всіх континентах. Це мотана або вузлова лялька, виготовлена з м'якого матеріалу, шкіри, тканини або з ниток. Очевидно, перші ляльки робили з трави або соломи, а потім з появою ткацтва почали використовувати тканину і пряжу. В Україні її знають як ляльку-мотанку. Тут вона відома з незапам'ятних часів, а своєю історією сягає в історію трипільської цивілізації. Лялька-мотанка – унікальний витвір, який залишили нам у спадок предки. Лялька-мотанка універсальна, її виготовляють за однаковими принципами для гармонізації стосунків у сім'ї, для зцілення або оберега. Лялька-мотанка не випадково не має обличчя, адже вона виникла не як іграшка, а як сакральне творіння. Наші предки вважали, що лялька з певними вираженими рисами обличчя, чи то очі або вуста, може прив'язувати душу того, хто з нею грається, спричиняючи небажані наслідки. Тому ляльки робили з хрестом замість обличчя, який символізує гармонію вертикалі, духовності і горизонталі земного розвитку людини, тобто допомагає гармонізувати простір. Сакральна лялька-мотанка – берегиня, один із членів сім'ї, помічниця в житті. Її можна розмістити на покутті, біля вхідних дверей, над дитячим ліжечком, перед столом. Любов і світло душі, вкладені в неї, створять щасливу долю сім'ї, роду і крізь простір та час передадуть її нащадкам. Секрети виготовлення ляльок передавалися в родині від матері до дочки. Коли дівчина виходила заміж, мати дарувала їй ляльку-мотанку, як оберіг для нової домівки. Прикрашали мотанку народними орнаментами та вишивкою. Українці вважали, що це приносить їм багатство та успіх. Всі деталі міцно примотуються ниткою, вузлики не зав'язують. Робити ляльку-мотанку як оберіг треба було тільки в хороший період, краще взимку. Невдалим часом були свята і вихідні дні, а також середа і п'ятниця. В ці дні займатися рукоділлям вважалося за гріх.
Дуже строго дотримувалися ще одного правила. Змайструвати ляльку-мотанку так, щоб вона стала оберегом, потрібно було за один раз, не відкладаючи роботу на потім чи на завтра. Вважалося, що зроблене вдруге перекреслює те, що було створене вперше, і таким чином оберіг втрачає свою силу. Для виготовлення мотанки оберегу брали клаптики ношеного одягу, до того ж щасливого, того, який носили в найкращі періоди життя, не затьмареного ні бідами, ні хворобами, ні бідністю. Лялька повинна бути одягнена у світлу вишиту сорочечку, підюбник і запаску. Всі елементи одягу є оберегами. Спідниця символізує землю, сорочка позначає три часи – минулий, теперішній, майбутній. Обов'язковими атрибутами є вишиванка та намисто, які уособлюють достаток. Також повинен бути головний убір – очіпок, стрічка чи хустка, що символізує зв'язок з небом. Значення кольорів. Червоний – колір життя, вогню, кохання. Червоний колір здавна вважається захисним, тому ляльку-берегиню в червоному можна поставити навпроти вхідних дверей. Вона буде захищати вашу домівку від проникнення поганої енергії. Зелений колір – колір здоров'я та багатства. Зелений колір з рослинним орнаментом – символ матінки природи. Природу шанували, бо вона давала все для життя і здоров'я. Таку мотанку можна поставити біля мішечків з лікарськими травами. Жовтий колір – колір сонця, пшениці, землі, фізичного світу. Синій – колір творчості та саморозвитку. Фіолетовий – колір мудрості. Золотий – колір Божої любові. Видів ляльок-мотанок є дуже багато. Наприклад, мотанка-багаторучка. Головне призначення цієї ляльки – важливий помічник у справах господині дому. Мати з дитиною. Це лялька-оберіг молодої матері і дитини або вагітних жінок. Пеленашка, наречена, нерозлучники, берегиня, лялька-оберіг, берегиня дому. Вважалося, що лялька-берегиня дому має здатність охороняти господарство, закликати добрих і світлих духів, захищати оселю господарів від темних сил, різних наклепів і лихого ока. У руках берегиня тримала козубець або торбиночку з монеткою і зерном, щоб у домі завжди був достаток і щастя. Ляльки-берегині були колись у кожній оселі. Їх ставили напроти дверей, щоб не пускали біду в дім. Берегині передавалися у спадок і вважалися допомогою свого роду.
Лялька-оберіг крупеничка або зернівка. Простенька з вигляду лялька-крупеничка має глибокий символічний зміст. Цю ляльку зазвичай дарували на коляду, Різдво і на свята, пов'язані з урожаєм. Ляльку наповнювали пшеницею чи зерном різних сортів одночасно, щоб урожай був щедрий на всі види зернових культур. Навесні при нових посівах знімали з ляльки хустинку, розв'язували тасьму і всю крупу висипали, додаючи в новий посів. Ці зернятка проростали і ніби повідомляли іншим зерняткам: ми ростемо в багатій родині, вони ощадливі, крупи люблять, у гарний одяг наряджають, ставлять на чільне місце і милуються, цінують нас. Ось зернятка й намагалися прорости від усієї душі, даючи власникам щедрі врожаї. В оселі, де люблять, цінують і поважають дари природи, завжди буде добробут. Лялька-оберіг щастя доленька. Лялька на щастя – єдина з народних ляльок, у якої є своєрідні туфельки-постолики. Вони допомагають їй на шляху пошуку щастя, тому що шлях буває довгий. Коса, як символ жіночого начала і жіночої сили, символізує здоров'я, достаток, красу і довге життя. Найкраще, якщо коса спрямована вгору і вперед, до нових досягнень і нових успіхів. Так само це робить ляльку більш стійкою. У народних казках, де герої шукають своє щастя, згадується ця лялька як лялька-помічниця. Так і нині вважається, якщо носити таку ляльку з собою, то власника супроводжуватиме успіх і він знайде своє щастя. Лялька-оберіг сонячний кінь. Сонячний кінь, за слов'янським повір'ям, символ родючості і міцної влади, приносить у дім успіх і щастя, оберігає від злих напастей і лихих людей. Дуже простий на вигляд, але з дивовижно теплою енергетикою, сонячний кінь – чудовий подарунок для чоловіка або жінки, яка прагне до успіху. Коні були втіленням усього буйного, неспокійного і мудрого. Тільки сильний і впевнений у собі наїзник міг приборкати могутнього коня. Кінь, за слов'янськими традиціями, дуже шанована тварина, незамінний помічник у побуті і вірний супутник воїна. Він уявлявся нашим предкам у вигляді золотого сонця, а пишна грива нагадувала сонячні промені. Сонячний кінь – це символ сили, добра і світла.
Народні ляльки з тканини були невід'ємною частиною селянського побутового середовища, пов'язаного з землеробською роботою та домашнім вогнищем. Тому вони і в давні часи, і сьогодні є символом родючості, материнства і своєрідним оберегом. Лялька-оберіг на здоров'я. Лялька цілительська. Її завдання – допомогти людині впоратися з недугою. Ця лялька може забрати хворобу на себе. Її цілюща сила добре працює за допомогою світлих думок і слів, з якими любляча людина виготовляє для хворого цю ляльку. Її роблять найчастіше з лляних ниток, оскільки вважається, що льон своїми природними цілющими властивостями забирає хворобу на себе, допомагає людині одужати. Лялька на здоров'я максимально спрощена за технікою виготовлення, і її нічим не прикрашають. Вона не терпить суєти, а навпаки, робити оберіг треба, намагаючись максимально перебувати у стані благодаті, сконцентрувавшись помислами на хворій людині. Можна запалити свічку і читати молитви або замовляння. Хворій дитині ляльку кладуть у ліжечко, маля може з нею бавитися, а як тільки хвороба мине, ляльку спалюють. Знаючи, як робити цю ляльку, ви завжди зможете допомогти своїм рідним і близьким людям. Тож запрошую зробити разом зі мною ляльку-оберіг на здоров'я.